І мені дуже пощастило взяти участь у тестуванні нового продукту Fitline для жінок WUMEN плюс. Я хочу коротко поділитися своїм двомісячним досвідом його використання. Насправді у мене немає ще яскраво виражених симптомів пременопаузи, але при цьому я чітко відчуваю різницю між різними фазами циклу. Із WUMEN плюс я передусім помітила рівний емоційний фон, стабільну енергію і кращу концентрацію саме в ті дні циклу, коли я найбільше просідаю. І навіть силові тренування в останній день циклу, в останні дні циклу проходили так само якісно і повноцінно, як будь-який інший день. І це для мене був абсолютно новий досвід. В цілому я почала відчувати себе більш зібраною і збалансованою незалежно від фази циклу. І я впевнена, що продукт WUMEN плюс потрібен кожній зрілій жінці. І я дуже рада, що у мене була можливість протестувати його першою і поділитися з вами своїми спостереженнями.
Вітаю, мене звати Маріна Пономаренко, мені сорок п'ять років. Я проживаю в Україні і, і мені пощастило бути в фокус-групі і тестувати WUMEN плюс. Що я можу сказати? Я якихось очікувань яскравих я не очікувала, тому що я не знала, що би я могла хотіти покращити. Я веду доволі здоровий спосіб життя. Але що я відмітила? На півтори години більше я сплю, і мені виявляється, не вистачало цього часу для відновлення. Також я спокійніше реагую на якісь ситуації за рахунок того, що в тривалому стресі, коли ти знаходишся, ти вже на якісь речі можеш реагувати більш остро. WUMEN плюс мені допоміг реагувати на це лагідніше, спокійніше. Ну і в цілому мій внутрішній стан, моя шкіра, моє волосся, мій метаболізм, він теж покращився. І я з нетерпінням чекаю, коли буде вже в вільному доступі цей продукт, який я можу використовувати безлімітно.
Мене звати Ніна Люскова, мені сорок вісім років, я з України і я учасниця фокус-групи з тестування продукту WUMEN плюс. До початку вживання продукту я помічала, що в мене підвищ-, була нічна підвищена пітливість, в мене з'явилися вже симптоми приливів, в мене з-, з'явилася така розсіяність уваги, мені було важко сконцентруватися, підвищена роздратованість була. З початком вживання продукту я помітила, що я стала почуватися більш збалансовано, більш енергійно, мені легше стало сконцентруватися, в мене зменшилися, зменшилась нічна пітливість і приливи, і значно покращився сон. Мені дуже сподобався продукт, я від нього в повному захваті.
Вітаю! Я Ольга Паламарчук, Україна. Мені п'ятдесят шість років. З продуктами преміум я знайома майже п'ять з половиною років. Коли я прийняла участь у фокус-групі і випробувала новий продукт WUMEN плюс, він мене не те що здивував, а він мене вразив. Адже з віком зменшуються метаболічні процеси, уже не такий якісний сон, менше енергії. І коли я все це отримала Якісний сон, покращились метаболічні процеси. Я побачила якість своєї шкіри. Я здобула ту фізичну форму, про яку я мріяла. Я маю енергію. А що може дати енергійна, щаслива жінка? Любов. Любов для всього світу, для своєї родини, для своїх діток, для коханого чоловіка, для команди. Вона успішна, щаслива, здорова.
Мене звати Ткаченко Зоряна, я з України. Два місяці я користувалася новинкою WUMEN+. Мені дуже сподобалось смак продукції, настрій, який я мала під час його використання, гормональна сексуальна активність. Мені сподобалась яскравість нічного життя, якщо ви розумієте, про що я говорю. Я з нетерпінням чекаю знову можливості придбати цей продукт і пити на постійній основі. І я всім його буду рекомендувати. Це те, що потрібно сучасним дівчаткам сорок п'ять плюс.
Дякую щиро, дівчатка, за те, що поділилися своїми.